Барвисте деревце. Малювання.
Привіт, друзі! Ви вже знаєте, що до нас завітала чарівниця осінь. Вона ходить між деревами і де-не-де зараз їх розфарбовує жовтим, червоним, зеленим, помаранчевим кольорами. Розгляньмо разом з вами деревце, в якому листочки різнокольорові.
Як і в кожних дерев, у нього є стовбур. На стовбурі ростуть гілля, а на гіллі ростуть листочки. Друзі, розгляньте, будь ласка, листочки яких кольорів ви бачите.
Друзі, пропоную вам разом зі мною створити своє власне чудове деревце з різнокольоровими листочками. А для того, щоб в нас це вдалося, пропоную вам зробити гімнастику пальчиків, тобто розробити їх. Повторюйте за мною. В полі дерево стояло і тихенько вранці спало. Прилетів веселий вітер, розгойдав осінні віти. Повторюйте ще раз. В полі дерево стояло і тихенько вранці спало. Прилетів веселий вітер, розгойдав осінні віти. Молодці!
Щоб намалювати чудове деревце, нам потрібно аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, фарби червоного, жовтого, зеленого, коричневого кольорів, а також обов'язково серветка. Кінець пензлика трішки вмочіть у склянку з водою. Акуратно струсіть пензлик від зайвої води, а потім вмочіть його у фарбу з коричневим кольором. Починаємо малювати стовбур дерева. Попросіть ваших рідних, щоб допомогли вам в цьому. Зверху стовбура намалюйте гілля. Ось так, як намалювала я. Потім зафарбуйте стовбур дерева. Ось так. Щоб вам було зручніше малювати, притримуйте іншою ручкою папір, на якому ви малюєте.
А далі ми будемо малювати листочки пальчиками, але не цілою ручкою, а одним пальчиком, вказівним. Якщо у вас волога фарба, пальчик можете зразу вмочати у фарбу, як це зробила я. А якщо у вас суха фарба, спочатку потрібно пальчик вмочити у водичку, а потім вже у фарбу. Спочатку я пальчик вмочила у жовтий колір. Після цього витріть пальчик серветкою або помийте ручки, а потім беріть інший колір. Я взяла червоний колір. Потім миємо ручки або витираємо об серветку і беремо зелений колір. Ось так. Стараємось акуратно працювати з фарбами, щоб не забруднити себе і все навколо себе.
Ось такий малюнок у мене вийшов. З нетерпінням чекаю ваших малюнків. А ще напишіть мені, будь ласка, скільки листочків, смайликів ви бачили на цьому відео. До побачення!